Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Розчищаємо, зрізаємо те, що вважаємо за непотрібне. Сьогодні в нас зранку йшов дощ, а після обід сонечко підтряхло так гарно, то в хаті вже нам і не сидиться. Трохи розчистили. А ну, може, оце ще, Віта, дивись, ось ось торчить таке негарне, уже старе. Трохи розчистили вишню, шпанку. Уже вона дуже така стара і давня, бачите, вон там десь і дупло. Ось, гляньте, бачите, що? Що, закривати ворота? Чи що? Бігаєш за машинами, дурочка. І була маленькою, то двічі під машиною була. Один раз і лапу поламали, то возили. Возили, гіпс їй начепили. <laughs> 2 тижні скакала з гіпсом. І не покаялася. Негодяйка. Так, ну, оце ж стара ця шпаночка, вона в нас одна. Бачите, вже вона така. Але обрізали молоденькі гілочки тут, понаростали, то нам і хватає. Що ми ще сьогодні зробили? Ось спиляли бузину. Так, побалакаю з вами трохи пізніше. Продовжимо. <laughs> Це не дивіться. Оце наша Мася, як надумала гулять, то це ж сюди кавалери до неї добивалися. <laughs> Спиляли бузину, тому що вона така вимахала. І ось дивіться, де вона надумала це вирости. Бачите, між сіткою цією і вольєром. І вже така ж вона виросла, що діставала й до сусідської хати, до криші. А це ж ви самі розумієте, ну нікуди ж не годиться, да? І на ній дуже багато тлі розвелося. Оце тільки починає бузина квітувати і враз не спиляв, бо щось виділується бензопила. І на бузині я маю в виду, враз тлі багато дуже. Мабуть, десь вона, це ж зимує вся тля в цьому, у корі, ось тут. А тоді ж, як пригріє сонечко, почина квітувати і повилазить. Тлі багато. Радили мені Говорили мої підписники, що це юка, да, росте. Бачите, це ж сніг на неї падав і полягало листя. Кажуть, воно навряд що піднялося і потрібно його на зиму підв'язувати. Дякую вам за пораду. І на наступну зиму я обов'язково, обов'язково підв'язую свої кущі. Так що я озвучую вам цю пораду, в кого є юка, і хто також, як я, не підв'язував, давайте на ту зиму підв'яжемо кущі. Також ось обрізали старі гілки на кущі йошти. Мене запитували також, я вам показувала, що там повидло таке, да? Чи джем, як його можна назвати, з йошти варю. Що це таке? Це гібрид чорної смородини і агрусу. Ну і смак такий відповідний має. Листя також схоже на смородину, але знаєте, як отак потреш листя, то немає отого своєрідного запаху, який має смородинове листя. І я як закатую помідори там, да, чи огірки, чи куди я у банки вкидаю смородинове листя, то з йошти таке листя не піде. Вже скрізь наводимо лад. Потроху, потроху, дівчатка, наводимо лад, бо воно ж, я ж кажу, то сонечко вигляне, то дощ піде, то сніжок почне сипати. Ось дивіться, вже, бачите, кропива. Любителям кропиви, хто хоче супу з вітамінами, або взагалі в салат додавати, можна вже шукати і рвати. Оце доки наша Мася курі пасе, а наш місцевий Дон Жуан <laughs> вечеряє, сидить, такого карася он маламурить. І Мася може також гризнуть трохи свіженької рибки. Ти, Басило, боже, лопнеш скоро. Вечеряйте, вечеряйте. Ой, дівчатка, мабуть, уморила я вже вас своїми балачками. Вибачте, попрацювали трохи з чоловіком на вулиці, та й вирішила і для вас зняти я таке невеличке кіно. Буду рада, якщо хтось подивиться, у когось трохи підніметься настрій. І хоч на декілька хвилин я вас відволічу від сумних думок. А я вже буду йти в хату, бо ви знаєте, так трохи поворушився і мокрий зробився. І вітерець лиже, і по спині, <laughs> кажуть, і спереду, і ззаду. Буду йти вже готувати я вечерю. Намочила гороху і запланувала я на вечір зварити горохового супу. Так що дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!